На своїй інаугурації Дональд Трамп обіцяв початок нового золотого віку США. Ух, Фредович там наговорив. Проте, за підрахунками економістів, ВВП США у першому кварталі 2025 року скоротиться на 2,8%. Про це свідчать дані Федерального банку Атланти, одного з провідних економічних центрів. Ух, щось нацарював Дональд Фредович, не тільки в геополітиці, бачимо, але й в макроекономіці теж. Різкі заяви проти сусідів та союзників, запровадження мит, фанатичне скорочення всіх і вся. Всі ці кроки вселяють серед інвесторів невпевненість у майбутньому, яка вже має вплив на економіку. І серед споживачів в тому числі. Що спричинило таке падіння ВВП США на початку року, про це будемо говорити з вами, Валентин. Схоже на те, що високі ціни на яйця далеко не єдина економічна проблема, з якою стикаються американці, загалом з дефіцитом яєць. Економічні показники першого місяця золотого віку США не надихають. Споживання американців у січні вперше за 2 роки зазнало падіння, причому більше, ніж прогнозувалося. Так, січень – це традиційно мертвий місяць продажів. Негативними факторами стали пожежі в Лос-Анджелесі та низькі температури у частині країни. Ух, це хтось тут демократи погодку вимікнули, напевно. Фредович, давай метеослужбу розганяй цю кляту. Але падіння витрат на товари на 1,2% у масштабі всієї економіки – це вже серйозний сигнал. Люди почали відкладати великі покупки і більше заощаджувати, що зазвичай є свідченням очікування неспокійних часів. Ух. Фредович, звісно, настрої підбив американців. Для американської економіки споживчі витрати генерують 2/3 ВВП. США мають висококапіталізовані домогосподарства, тож падіння їх споживання неодмінно призводить до падіння інших економічних показників. Підвищення мит, причому таке різке, неодмінно призведе до прискорення інфляції, що змусить ФРС США повільніше знижувати облікову ставку або навпаки навіть підвищувати її. А Фредович, можливо, схоче через коліно ФРС змусити опускати облікову ставку. І тоді добрий день, Туреччина, Ердоганівщина. Ну, подивимося, сподіваємося, до цього не дійде. Індекс невизначеності торгівельної політики через митні прогнози Трампа зріс до рекордних показників з 1960 року. Це напередодні інавгурації Трампа американські компанії почали скупатися імпортними товарами. Це, звісно, потужно. Через це дефіцит торгівлі товарами у січні 2025 року зріс до рекордних 153 мільярдів доларів. Зростання дефіциту склало більше 25%, що є доволі тривожною тенденцією. Доходи населення все ще зростають вище за інфляцію, оскільки ситуація на ринку праці є доволі напруженою, але продовження цієї тенденції з урахуванням мит є під великим питанням. Велика реіндустріалізація потребує багато вільних рук, Що у США поки що не спостерігається. Натомість, зважаючи на обсяги імпорту товарів, запровадження мит одночасно призведе до зростання цін. Мало компанії захочуть перекладати збитки від економічних рішень Трампа на себе і будуть перекладати їх на кінцевого споживача. Повністю покрити національні потреби за один рік не вийде. Це задача довготривалого планування. Особливо негативним є запровадження мит проти країн-сусідів, з якими американська економіка тісно інтегрована. Попри те, що Трамп заявляє, що в останні дні зростання цін на яйця він не винен, його керманичі за більш ніж місяць нічого не зробили для зменшення масштабу кризи. Можна вже було б налагодити імпортне постачання без мит з Мексики та Канади для покриття дефіциту. Але, напевно, коли Трамп чує слово «без мит», у нього, напевно, просто шок. Ну, як це без мит? Що взагалі? Навіть в Україні, коли після обстрілів виник дефіцит генераторів та зарядних станцій, уряд запровадив податкові та митні пільги на ввезення цих товарів в Україну. У США ставленики Трампа досі тільки обговорюють модель імпорту яєць з Канади та Мексики. Ну, їм не до цього, їм треба потужнічати, да? Проти сусідів Трамп взагалі хоче розпочати справжню економічну війну, хоч і в 2020 році змусив їх підписати нову угоду про зону вільної торгівлі USMCA і назвав її тоді найкращою, втім, щось тепер вона вже не найкраща. Канада є важливим постачальником машинобудівної та енергетичної продукції до США. Запровадження Трампом мит неодмінно призведе до зростання як споживчих, так і виробничих цін. Те саме стосується і Америки. До речі, більше про ці важливі фактори, які впливають на ціни і як зберегти свої капітали, ми говоримо в нашій школі Останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Чекаємо на вас. Прямо зараз невдоволення митами висловлюють автовиробники, одна з найбільших кризових галузей американської промисловості. Більшість запчастин вони якраз імпортували з Мексики та Канади. Збільшення мит призведе до логістичних перебоїв та переплат. Мита Трамп хоче запровадити і проти ЄС, причому за ставкою вищу за китайську. З ЄС США імпортують в тому числі і високотехнологічні верстати для виробництва напівпровідників. Тож американські виробники від цих мит лише програють. Що тут вже додавати, що у торгівельні війни можна гратися вдвоє. США, Канада, Мексика та ЄС запровадять мита на американські товари, їхня конкурентоздатність паде ще більше. Дякуємо. Як то кажуть, головною помилкою є те, що Трамп охоче свариться з союзниками та найбільшими партнерами, проте не з Китаєм. Ставку мита для країни демпінгу він підвищить до 20% лише 4 березня. І тепер просто подумайте логічно, європейський Volkswagen може налагодити виробництво деталей та проводки у якійсь східноєвропейській країні з дешевою робочою силою, або ж надалі імпортувати в Китай. Натомість американський Ford муситиме закупляти ці деталі у вітчизняного виробника, який у низькотехнологічних галузях є малорентабельним. Об'єктивно, сталь США є неконкурентною у порівнянні з сталлю КНР чи України. У нас вона дешева, бо робоча сила дешевша, ніж США.
Звичайно, США мають найбільший фондовий ринок, що може дозволити собі фінансувати подібні проєкти, проте наскільки це ефективно? США могли б продовжити робити великий економічний кластер з ЄС та країнами-сусідами. Натомість вони обрали не лише зовнішньополітичний ізоляціонізм, а й економічний. Проте вся велич США полягала саме в їхньому впливі на світову економіку, який забезпечувався вільним ринком. Накладання мит на все і вся призведе лише до скорочення цього впливу та падіння рівня доходів та витрат населення, що може запустити небезпечну спіраль. Сила у кооперації, а не в сварках з усіма, з ким тільки можна. Ну а ми будемо далі спостерігати за тенденціями в американській економіці. Це вельми цікавий економічний експеримент. Вже скоро будуть показники за лютий, а краще ще почекати декілька місяців, коли мита запрацюють. Тоді можна буде побачити реальні показники трампономіки. Про все це ми пишемо на нашому телеграм-каналі. Дуже багато у нас там новин. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас там бачити. Всім всього найкращого. До побачення.